І вже готові долучити до нашого етера В'ячеслава Потапенка. Він заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. І вже можемо поговорити про цю, ну, складну, але приємну тему. Пане В'ячеславе, вітаю вас, дякую, що долучаєтесь.
Добрий день, дякую, що запрошуєте.
А, направду, Німеччина довго, обережно ставилася до ось цих заморожених активів. А що тут стало вже таким, знаєте, ключовим поштовхом для зміни позиції Берліна?
Ну, основним поштовхом стало те, що на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки не надають ні кредитів, ні грантів для підтримки України і повністю якби перекладають це на європейських партнерів, і тому у європейських партнерів е, якби небагато варіантів. Вони можуть або використовувати свої бюджетні кошти, яких, звичайно, нема в такому обсязі, або спробувати організовувати якісь фінансові схеми навколо заморожених е, активів. Е, насправді, ну там сума триста – це загальна, це за тими, що знаходяться в Америці, в Європі там трохи більше двохсот мільярдів. І мова йде про те, що нам видавали гроші. Це була частина відсотків від зберігання цих активів. А на сьогоднішній день фактично мова йде про видання кредиту під заставу російських активів з поверненням цього кредиту після того, як Україна отримає репарації від Російської Федерації. Ну, тобто це така фінансова схема, коли по факту ці гроші не видаються, і тому міжнародне законодавство зберігається, але вони використовуються як застава. Ну, в даному випадку, я так розумію, що вона використовується як високоризикована застава, значить, це буде десь там відсотків п'ятдесят-шістдесят більше, ну, тобто нам дадуть відсотків п'ятдесят-шістдесят від суми застави, тобто якщо там двісті десять мільярдів буде в заставі, ну, мільярдів сто нам дадуть у вигляді кредиту, який українська держава має повернути, коли отримає кошти на репарацію від Російської Федерації. Ну, тобто, до певної міри це така буде е, довготривала історія.
Довготривало, сподіваюся, точно вона піде нам на користь. Відомо, що Сполучені Штати Америки та кілька європейських держав давно наполягали на використанні цих грошей. Чи можна говорити, що Німеччина пішла на поступки, в принципі, під тиском союзників, чи тут спрацювала вже логіка саме внутрішньої політики?
Ну, і під тиском, ну, якби під тиском відбулося те, що неможливо не витрачати гроші, а внутрішня політика – це нема можливості, нема своїх коштів для того, вільних для того, щоб їх видати Україні навіть у вигляді е, кредиту. Ну, тобто ми ж пам'ятаємо, що ми всі говоримо про кредити.
Зрушення Берліна пов'язане з побоюванням, що в разі ослаблення підтримки Сполучених Штатів Америки під проводом Трампа, звичайно, тягар допомоги України ляже на найбільшу економіку Європи. Що може посилити вплив країн е, крайніх правих сил в Німеччині? Як це може бути пов'язано?
Ну, воно пов'язано напряму. Я ж кажу, в німецькому бюджеті нема коштів в такому обсязі, як запрошує Україна на наступний рік, а там називалися суми, ну, більше ста мільярдів. Відповідно, Європа шукає ці гроші. Вони придумали таку фінансову схему під заставу російських грошей, які зараз заморожені, видати кредит. А своїх грошей в такому обсязі в них, звичайно, нема. І, ну, якби, вони не, ну, не зможуть їх знайти отак от на протязі декількох місяців.
Берлін пропонує спрямувати саме відсотки від активів, а не от самі кошти. Чи достатній цей крок для нашої держави, чи радше це компроміс, щоб, можливо, і уникнути правових конфліктів?
Наскільки я розумію, мова йде не про відсотки, а мова йде...
А про що? Розкажіть.
Відсотки нам і так дають.
Угу.
Мова йде про те, щоб ці кошти використати в якості застави російські, а нам видати під них кредит. Ну, типу, ми прийшли з російськими грошима, кажемо, ну, якщо я так дуже просто скажу, ви візьміть поки що російські гроші, хай вони нам по, у вас полежать, ви нам дадіть кредит своїми грошима, а потім, коли закінчиться війна і нам Росія виплатить репарацію, то ми вам повернемо.
А чи виплатить?
І вони розподіляють в ЄС консолідовану відповідальність, оскільки вони розуміють, що ймовірність отримання е, Росії, репарацій від Росії станом на двадцять п'ятий рік невелика, то фактично це будуть збитки Європейського Союзу, і це було їхнє консолідоване рішення. І вони, можливо, потім заднім числом, років через двадцять, їх там якось спишуть, коли інфляція їх вже з'їсть. Ну, от така схема.
Пане В'ячеславе, ну а взагалі ви вірите, що Росія коли-небудь буде виплачувати ці репарації?
Ну, це залежить від закінчення війни.
Угу.
Поки що війна все розширюється і розширюється, туди втягується все більше і більше людей. Якщо будуть заключати якийсь мир на тих приблизно умовах, які зараз, то, звичайно, Росія нічого не буде виплачувати. Якщо війна буде продовжуватися далі і будуть якісь, якась інша конфігурація, тільки тоді, ну, в, ті, в тій конфігурації, яка є на сьогоднішній день, ну, звичайно, Росія нічого виплачувати не буде.
Росія поки є по країнам НАТО.
Ми говоримо про фінансові схеми.
Ну, я зрозу-, я розумію.
Ми говоримо про фінансові схеми.
А, пане В'ячеславе, ще запитати хочу вас. От в Євросоюзі є країни, які не хочуть віддавати російські активи, активи Україні. А чому вони проти? Це страх за свої банки чи з політичних причин?
Всі проти. Дивіться, ну це приблизно має такий вигляд. От у вас, наприклад, зберігалися кошти олігарха Ікс. І тут олігарха Ікс арештували. Ви, ви в банку думаєте, а, ну так давайте заберемо його кошти, і все. А потім виникає просте питання у інших олігархів, так а чи є сенс, ну, тримати гроші, в принципі, взагалі в цьому банку, якщо вони... Ну, так от саме себе розглядає Європейський Союз в даній ситуації.
Тобто не стане Німеччина тим, хто помирить всіх і дасть зрозуміти, що тут треба...
Ні, вони ніколи на це не підуть, тому що у них заберуть всі арабські країни азійські кошти. А якщо зараз забрати з Європи кошти країн глобального півдня, то євро, ну, буде велика криза, інфляція, обрушиться фактично їхня фінансова система. І гроші ж тримаються на довірі. Якщо нема довіри, якщо можна, ну, тут працює така схема, що гроші, вони зберігаються незалежно від того, яка думка у яких держав з приводу їх власників, і чи сидить власник в тюрмі, чи не сидить, від того його гроші не перестають бути його. А для того, щоб їх конфіскувати, це треба якби повністю перемогти і тоді вже щось з цим робити.
Ну так, справа за малим, так. Дякую, що доєднуєтесь, дякую, що ви допомогли розібратися. Нашим глядачам нагадую, В'ячеслав Потапенко, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане В'ячеславе, я вам дуже дякую і знову запрошую до наших розмов.
Добре, запрошуйте з задоволенням. На все добре.
Обов'язково. Всього найкращого.